Летюче дерево. Хмаринки пливуть у небесній блакиті. Хмаринки. Он схожа на білу троянду. Там он, як корабель з вітрилами, а на самісінькому обрії, наче рожеве дерево летить, махає дивними вітами. А й справді, було таке дерево. Росло на нашій землі, тягнулось до чистого неба і мріяло. В мене віти, мов крила. Та й на інших я не схожа, бо рожеве. Ой, коли б хто знав, як набридло мені тут. Кожен день ті ж самі берізки та ясени. Вітре вітрило, чародію небесний, понеси мене в небо, кудись на край світу, тільки далі від нашого лісу. Це я можу, зашелестів у лісових вершинах вітер. Це я можу. А чи не зажалкуватимеш потім? Бо я й сам не знаю, де опущу тебе. І ще знай, чарівна сила моя діє лише раз. Ой, вітроньку, благало дерево, мені все одно де жити, тільки б з хмарками привітатися, далі від нашого лісу залетіти. Гаразд, погодився вітер, а тепер тримайся. Він розігнався, вхопив дерево за віти, видер з корінням і поніс до хмар. А воно раділо. Ой, як гарно, хай усі бачать, що дерево може, як птах, літати. Хай усі знають, в якій землі захочу, там і пущу коріння. І поніс вітер те рожеве дерево над озерами й морями, над горами й лісами. А коли зморився в дорозі, опустив його біля теплої річки корінням у якусь ямку. Дмухнув, присипав вогкою землею. Рости на здоров'я, мене справ не перелічити. Прощавай. Роздивилось рожеве дерево навкруг себе, райдужні пташки літають високі, без жодної гілочки дерева ростуть, тільки на верхівках велике, як лопух, листя хитається. Прудкі руді звірята з довгими хвостами з дерева на дерево скачуть, спека, аж трава у полудень жухне. І нічого схожого на рідний ліс, ні білих беріз, ні ясенів, ні набридливого соловейка. Рожеве дерево перезнайомило з усіма сусідами та й стало собі рости. Виявляється, що непосидючі руді звірятка звалися мавпочками. Вони чіплялися хвостами за гілки, весело розгойдувалися, злазили на самісінький вершечок. Райдужні пташки пронизливо галасували, свистіли вдень і вночі.
Незабаром на рожевому дереві дозріли зернятка. Тепер воно чекало, коли навколо зашумлять дрібними листочками рожеві парості, його маленькі діти. Та зернятка падали в розпечений ґрунт і, мабуть, всихали там. Жодної парості не з'явилося поруч. І це дуже непокоїло дерево. Минав час. Рожеве дерево почало вже забувати свій ліс. Колишнє життя здавалося йому давнім сном і сивою казкою. Але одного тихого ранку воно несподівано побачило на своїй гілці сіренького соловейка і жовту гарячу іволгу. Дерево зраділо. І вам теж набридло серед берізок та кленів, хочете тут оселитися? Ні, зовсім не набридло, відповів соловейко. Просто в наших краях зараз холодно, зима. І соловейко з іволгою почали шукати комашок, вони зголодніли в довгій дорозі. Другого дня рожеве дерево знову спитало: чому ви не співаєте, як оці райдужні пташки? Хіба вам тут не подобається? Ми співаємо тільки в себе на рідній землі, відказав соловейко. Пташки гостювали кілька місяців, а там почали збиратися в дорогу. Вже находить весна, тепло стане в нашому лісі, раділа іволга. Як гарно, коли гілочки прикрашають бростою, коли зелене листячко полонить увесь ліс. Дерево слухало пташок, далі тихесенько попрохало. Я одне тут. В його шелестінні соловейко з іволгою почули сум. Діточок нема. Візьміть, будь ласка, мої зернятка, киньте їх в тому лісочку, на тій самій галявинці, де я народилася. І знову минав час. Тепер рожеве дерево щороку нетерпляче чекало соловейка і іволгу. Ну як там? Чи проклюнулись мої зернятка, мої дітки? Чи живі здорові? Проклюнулися, ростуть, зеленіють, живі й здорові. А такі милі й гарні, вам кланяються, у гості до себе запрошують. Одного дня до дерева навідався сам чародійний вітер. Як тобі в цих містинах? Переказували мені не дуже добре. Хочу додому, на рідну землю, зашелестіло дерево кожною гілочкою. Але ж я казав тобі, що моя сила діє лише раз. Чому ж ти тоді не послухала? Хай шумлять восени холодні зливи, хай лютує мороз узимку, хочу до рідного лісу. Вітер слівувався, війнув крилами. Добре, спробую якось тобі зарадити. Хмаринки пливуть у небесній блакиті. Хмаринки, он схожа на білу троянду. Там он на корабель з вітрилами, а на самісінькому обрії дерево рожеве летить, тріпоче дивним віттям, рідну землю вітає.